Кожен п'ятий водій зі стажем до 2 років є учасником ДТП. Таку сумну статистику наводять у сервісному центрі МВС. І недостатність досвіду не єдина тому причина.
Хотілося б звернути увагу всіх автошкіл на більш якісну підготовку майбутніх водіїв. Ми розуміємо, що, можливо, і мало часу відводиться на навчання, але законодавець поки що визначив такий термін, то потрібно більш добросовісніше відноситись до навчання майбутніх водіїв.
Для отримання категорії «Б» новачкам 2 місяці навчання достатньо, кажуть в автошколі. За цей час учні проходять 100-годинний теоретичний курс плюс практичні заняття.
Всі питання в білетах, які існують, всі питання правил дорожнього руху він вивчає. Друге – це етика водіння, це медична основа, це безпека дорожнього руху. Ось це теоретичний матеріал і 40 годин водіння.
Як учні засвоїли пройдений матеріал, перевіряємо під час екзамену. На шостій хвилині іспиту червоним загоряється перший монітор, а далі по черзі один за другим. У Лесі Олійник визначальний момент. Залишилось відповісти на останнє питання. Вона не має права на помилку, адже дві вже зробила.
Готувалися, але все одно щось все не запомниш одним словом. Є ще чого вчитися.
А як ви маєте кермувати, якщо не запам'ятали все?
Ну, кожен раз повторювати перед виїздом.
Провалюють іспити навіть ті, хто складає їх вдруге. З п'яти чоловік позитивний результат у двох.
Недостатньо вчив.
Чому?
Не знаю, <laughs> времени не знайшов.
Не довчив, не проходив білети, можна сказати. Надіявся на фарт. Думав тести, ну як завжди там на навчанні, на фарт пройде, пройде, але не пройшло.
Такі показники останнім часом норма, констатує екзаменатор сервісного центру.
20 людей здавало, 20 чоловік, із них 8 здало, 12 не здало. Був випадок, що із 18 чоловік здало 3.
І це на теорії. Під час практичної частини іспиту відсіюється ще половина. Експерти кажуть, воно й не дивно. Раніше права допомагав отримати блат УМРЕВ, тепер зась.
Змінилася робота сервісних центрів, помінялися люди, прийшли нові, і зникла така складова, яка раніше була, це корупційні питання. Тобто сьогодні повинні учні складати самостійно. І ті автошколи, які не надавали якісно послуги, вони сьогодні мають проблеми.
Сьогодні в області водіїв готує майже сотня автошкіл. Зо три десятки їх і у самій Вінниці. А в рік права отримує більше 7 тисяч новачків, яким варто пам'ятати – дорога помилок не вибачає. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».